дев'ятого лютого у спортивній залі Палацу культури РАЕС відбулося відкриття двадцять восьмої спартакіади Рівненської АЕС. Змагання з різних видів спорту серед підрозділів підприємства проводяться щороку за підтримки первинної профспілкової організації підприємства. Під час церемонії відкриття спортсменів та уболівальників привітав генеральний директор РАЕС Тарас Ткач.
Спартакіада РАЕС – це не тільки спортивний захід, а це частина корпоративної культури Рівненської АЕС, яка покращує, зміцнює наш командний дух. Хочу побажати всім вам гарної гри, отримати задоволення, спортивний азарт, обійтися без травм. Ну і всім бажаю перемоги.
До вітань долучилась заступниця генерального директора з інфраструктурного забезпечення і розвитку Ірина Плеханова.
Бажаю вам впевненої гри, е, азарту, е, конкуренції. Будьте сильними і поважайте один одного.
Цьогорічну спартакіаду відкрили змагання з волейболу. Саме цей вид спорту традиційно задає тон усьому спортивному сезону, адже поєднує динаміку, тактичну гру та високий рівень командної взаємодії. У турнірі беруть участь дванадцять команд з різних структурних підрозділів.
Хочу подякувати всім, хто приймає участь, і сказати, що ви виконуєте успішно свої виробничі завдання, знаходите час для того, щоб прийти до спортивної зали, підтримати спортивний дух, адже спорт, він вчить командної роботи і вчить наполегливості до перемоги.
Волейбольні змагання серед підрозділів триватимуть до двадцятого лютого. Долучайтесь до спартакіади та вболівайте за своїх фаворитів. За результатами та перебігом змагань слідкуйте на інформаційних ресурсах Рівненської АЕС.